тисяча двісті дев'яносто восьмий день війни. Головні новини за сьогодні. Дивися до кінця, щоб бути в курсі. Дрони атакували один із найбільших російських портів. Загорілися причали й танкери. Роботу порту повністю зупинило. Це важливий вузол для експорту нафти на п'ятнадцять мільярдів доларів щороку. Навіть російські медіа визнають, бензину бракує у десятках регіонів. На А З С перебой, заправки закриваються, влада списує все, угадайте на що? Сезонні фактори. Мабуть, опади дронів. Трамп знову заявив про можливість жорстких санкцій проти Р Ф. Попри сумніви експертів, США вже оголосили обмеження проти компаній з десяти країн, що допомагають Р Ф. Не словом, а ділом. Аж дивно це говорити про Трампа. Через російські дрони, що залетіли в Польщу, НАТО запускає операцію «Східний страж». Альянс підсилює оборону, а Польща тісніше координується з Україною. Лондон обмежив російський В П К і тіньовий флот із сімдесяти танкерів. Японія ввела санкції проти дронових заводів та колаборантів на окупованих територіях. У серпні партнери надали понад шістдесят одиниць бронетехніки, системи П П О та допомогу на понад шість мільярдів доларів. Р Ф під ударами нафтогазової інфраструктури, санкції посилюються, а Україна отримує більше зброї. Ось і головні події тисяча двісті дев'яносто восьмого дня війни. Підписуйтесь, щоб не пропустити новини та бути в курсі.